Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити на таку делікатну тему, як грудне вигодовування. Я відверто розповім вам свою історію налагодження Г В, поділюся якимись нюансами, невдачами своїми та успіхами. Я собі у блокнотику тут виділила деякі пунктики, по яким я хочу пройтися, щоб нічого не забути. Нашу з сином історію грудного вигодовування я почну ще з того моменту, коли він був у мене в животику, бо саме тоді в мене всередині зародився страх за те, що в мене нічого не вийде. І це парадокс, бо народжувати я не боялась. До речі, якщо ви не бачили моє відео про пологи, то ви можете його подивитися, воно є на каналі, під відео залишаю посилання. А якщо ви його вже бачили, можете передивитися, там я розповідаю, чи страшно мені було, і відповідаю на багато-багато різних питань, розповідаю, в принципі, як пройшли мої пологи. Але зараз не про це. Годувати грудьми мені реально було страшно. Чому, зараз розповім? Ну, по-перше, головна причина цього всього була та, що я терпіти не можу молоко. Ну, в принципі, я не то, не те, що можу там зробити ковток і мені не смачно, чи може в мене якось організм не так на нього реагує. Ні, просто я бачу молоко, і у мене просто рвотний рефлекс одразу. З роками він трохи стих у мене, і я можу зараз готувати якусь їжу з додаванням молока, наприклад, млинці, да, робити тісто. Раніше і цього не могла робити, в мене одразу при одному вигляді рвотний рефлекс був. І, ну, одна думка про молоко мені неприємна. Тому уявити, як це, коли у мене у самої є молоко, з мене воно виділяється, це було для мене просто якось мега неприємно про це думати. Але на противагу цьому я дуже сильно хотіла вигодувати свою дитинку грудьми і грудним молочком. Тому що я вважаю це мега потрібним, мега корисним і, в принципі, такою базовою штукою, з якої починається життя маленької людини у цьому світі. Але у мене був ось такий страх, і я не знала, як я поведу себе, коли у мене у самої з'явиться молоко, дуже-дуже сильно за це боялася. Коли Міша народився, мені майже одразу приклали його до грудей. Спочатку його просто приклали полежати, потім забрали, перевдягнули вже і потім вже дали йому сісю. Це було якось дуже швидко, він теж у той момент нічого не зрозумів, якось так ротик просто відкрив, там той сосок у нього всередині там побув в ротику, але, ну, можливо, да, якесь молозиво йому і попало, бо я думаю, ви знаєте, що коли тільки жінка народжує, то там виділяється того молозива просто якісь крапельки, які насправді, яких і не видно, я їх не бачила <laughs> власними очима, тому, ну, але вони були. І це прикладання було якимось таким дуже швидким, бо поки там робили зі мною всі ці маніпуляції, я не могла сконцентруватися на цьому.
І коли нас вже залишили у родзалі самих, на дві години перед тим, як перевести в палату, до нас прийшла лікар-неонатолог, яка подивилася ще раз Мішеньку уважно, ще раз його перевдягнула, і вона вже отак детально показала мені, як прикладати його до грудей, як йому буде зручніше, як саме він має взяти сосок у рот, хоча цю інформацію, в принципі, в теорії я знала, бо я її вивчала до того, як піти народжувати, коли була з пузиком. Він трошечки смоктав, але це були такі, ну, не знаю, рухи сонної дитинки, яка тільки народилася, не знаю, чи так у всіх, чи ні, у нас було так. І наступний момент, коли нас вже перевели в палату, головна медсестра, яка прийшла до нас у палату, щоб нам все розказати, дуже швидко вона отак за дві хвилини та-та-та-та-та-та намагалася нам розповісти все про дитину, і вона ж ем, сказала, давайте я подивлюсь, як ви прикладаєте. Я була цьому дуже рада, тому що я хотіла, щоб хтось мені сказав, чи правильно я все роблю, чи ні. Тоді вона сказала, що ви можете робити це або сидячи, або лежачи, як вам зручніше. Я кажу, давайте лежачи, лягла, вона мені трошки допомогла, там щось, щось підкоригувала. Потім все ж таки я сіла, бо Міша просто не смоктав у цьому положенні. Я сіла, ще раз вона мене підкоригувала, попросила підняти трошки вище його, щоб йому було так зручніше. І, в принципі, на цьому наш момент Г В з лікарями, він повністю закінчився. Хочу сказати одразу ще про консультантів по грудному вигодовуванню. Я до них настроєна дуже позитивно. Якби у мене не виходило годувати Мішу, у нас би з ним не склалося якось все саме, то я б, звичайно, звернулася до консультанта, бо, повторюся, я вважаю грудне вигодовування важливим для дитини і для мами, і мені дуже цього хотілося, тому якби не вийшло, я б зверталася до такої людини. Коротше, поки ми були у пологовому, у мене було це молозиво, але мене попередили, що, скоріш за все, на третій день прийде молоко. Так воно і сталося, <laughs> коли ми вже були вдома. В день виписки ввечері в мене почали боліти груди дуже сильно. Знову ж таки, я знала, що робити, бо про нагрубання я знала, ну, знала інформацію, тому я масажувала перед тим, як годувати Мішу, і після того, як його погодую, я прикладала холодне. Це те, що мені допомагало, і через два дні це нагрубання пройшло. Але скажу, що це було дуже боляче. От просто жесть боляче, в мене груди були просто як каміння, можна було, не знаю, об них горіхи колоти. Я, звичайно, трош-, трошечки перебільшую, але ну, це було дійсно Так, вони були дуже тверді і дуже-дуже болісні були відчуття. Доторкнутися просто було неможливо. Я, ну, якби масаж я не робила такий агресивний, він був в мене дуже ніжненький, акуратний, але, бачите, це допомогло. А ще момент, мені подруга, яка вже народжувала, порадила просто перетерпіти, що їй порадив лікар, перетерпіти там дві доби буквально, і воно проходить, це нагрубання. І у мене дійсно так і сталося, плюс масаж, плюс холод. Не знаю, що допомогло, чи воно саме пройшло, чи все ж таки допомогли ці маніпуляції, але рівно дві доби у мене все пройшло, груди стали м'які і все було добре. Тепер трошечки повернемося назад. Ми коли ще були у пологовому, то Міша одразу спав вночі. Він вдень там з перервами спав, не спав, спав, не спав. Вночі він просто лягав на ніч і він до ранку не прокидався. Я вставала, його будила. Я та людина, яка перечитала у інтернеті всі, які існують лайфхаки, як розбудити новонароджену дитину. Що я тільки не пробувала. Він реально не прокидався. От просто, ну, це нереально було. Я його прикладала з сонного до грудей, він не смоктав, він просто брав в рот цю сісю і все, і з нею спав далі. Коротше, потім, після виписки вже вдома, він продовжував так робити, він і зараз вночі спить. Ем, ну, і, але зараз вже прокидається на годування, але ми до цього дійдемо. Коли ми виписалися з пологового на наступний день, тобто Міші було чотири дні, ми пішли до педіатра, і я їй це кажу, що я не можу його розбудити, <laughs> що мені робити? Ну, я ж знаю, що дитині вночі теж потрібно їсти. А вона мені сказала таку фразу, що ну, якщо він спить, то не мучити дитину, хай собі спить. Ну, я думаю, ладно, <laughs> хай собі спить. І я якось заспокоїлася і перестала намагатися його розбудити. І ми, знаєте що, чудовесенько, всі разом, утрьох спали, ну, Міша в своєму ліжечку, ми у своєму ліжку, спали по ночах. Ми були виспані <laughs> батьки одразу. До речі, за цей проміжок часу, коли вночі я його не годувала, у мене ну, не траплялося знову якесь супернагрубання. У мене просто я відчувала, що у мене тут багато молока і такі великі груди налиті, і хочеться вже погодувати. Це так, але не було, блін, я вам це розповідаю, <laughs> і щось мені хочеться Мішу погодувати. Все ж зараз молочко потече, так. <laughs> Зараз відео запишу і піду годувати. З самого початку вночі Міша не їв, ну іноді просинався, але це було далеко не кожен день, отак от ночами ми спали. Далі ми стикнулися з такою проблемою з ним, що Він погано смоктав. Я бачила, що йому незручно брати сосок, і хочу сказати, що в мене досить плоскі соски, це називається. І я знаю інформацію, я ж кажу, я читала багато, що з будь-якою формою соска можливо годувати, тому я за це не переживала, але ну, знала, що може бути таке, що буде трошечки складніше, тому, можливо, доведеться звернутися там до консультанта, але ну, прям це видно було по ньому, що він не може захватити правильно той сосок, так як треба, в принципі, йому важко його захватити, з цього випливає те, що йому важко смоктати. І ми, коли пішли до педіатра, бо Міша собі ніжкою зідрав цю прищепку з пупком, і я злякалася, і ми побігли до педіатра. Я ж їй по ходу діла сказала про це, вона подивилася, у нього була коротка уздечка під язичком. І ще в пологовому нам також це казали, що коротка уздечка, але сказали, потім будете вирішувати, це вже це не скоро, потім колись розберетеся. Ну і тут же я вже знаючи те, що в нього коротка ця уздечка, ще раз розказую педіатру, вона дивиться, каже, реально коротка. Я кажу, що робити? Вона каже, ну, поки спробуйте так, а потім подивимось. Коротше, тут співпадає два фактори. Перший, у Міші коротка уздечка під язичком, йому незручно через це. І другий фактор, у мене плоскі соски, йому незручно через це. Я починаю користуватися накладками на соски. Супер штука. Ми таким чином хоча б вирішили проблему того, що в мене плоский сосок. Тобто там є цей, ця пимпочка, за яку він, йому зручно м- схватитися, ну як схватитися, ну коротше, смоктати. Але я все ж таки пробувала постійно дати йому грудь без цієї накладки, він не брав, капризулькав. І ми вирішили, що треба підрізати йому уздечку. Через знайомих зв'язалися з хірургом, який саме цим і займається, він у челюсна, челюсна лицева хірургія. І ми поїхали в лікарню, зустрілися з цим хірургом, він подивився, підрізав Міші уздечку. Не буду розповідати, як пройшла ця процедура, це дуже швидко було. І після того Міша все одно <laughs> відмовлявся їсти без накладок. І я змирилася, знаєте, я подумала, головне, що він їсть молочко грудне, головне, що я годую його груддю. Коротше, все зійшлося. Те, що треба мити постійно ці накладки, брати їх постійно з собою, ну що ж поробиш, вже так. Хоча мені не було це там якось супер-пупер накладно, ні. Нормально було, бо, я, бо не було з чим порівняти. Тому я вирішила ніяк не вирішувати цю проблему.
Але одного разу е, я взяла Мішу годувати, на столі у мене лежала накладка. Я рукою, поки брала накладку, Міша присосався сам до соска без накладки. З того дня, <laughs> не пам'ятаю, скільки Міші тоді було, ми більше не користувалися накладками, я навіть не пам'ятаю, куди я їх поклала. Коротше, ми тепер без накладок, Міша нормально їсть, в нього все виходить, все чудово, всі проблеми пішли самі собою. Ну, майже самі собою, ладно, не, не самі собою, підрізали ми йому уздечку. Про соску хочу сказати, я знаю інформацію, що через те, що дитина смокче соску, вона може неправильно прикладатися до грудей. І я цього дуже боялася, тому поки Міша не навчився нормально смоктати, хоча б через накладку, то я йому не давала соску. Ми дали йому соску, здається, коли йому було чи три, чи чотири тижні, якось так. Шість таких нюансів у ГВ у мене був лактостаз один раз, якщо не враховувати те перше нагрубання. Я так розумію, що то був не лактостаз, а саме нагрубання, тому що у другий раз, точніше той, який я вважаю лактостазом, у мене прям був такий комочок в одному місці. І дуже-дуже сильно боліло у тому місці. Також я спаслася масажиками від соска до периферії, і прикладанням холодного, і прикладання частіше дитини до грудей. Це тривало у мене десь також два дні, можливо, півтора. Ну, воно швидко стало легше, як тільки я почала робити всі ці процедури. І у мене підвищилася температура тоді до тридцять вісім там з чимось. Тому було <laughs> неприємно, але я справилася. Про молоковідсмоктувач що хочу сказати, бо багато хто у мене питає, чи він у мене є, чи користуюся. Скажу так, спочатку я збиралася робити банк молока, але потім, коли почалися ось ці всі гойдалки зі світлом, то я зрозуміла, що він у мене постійно буде заморожуватись, розморожуватись, заморожуватись, розморожуватись. Це не дуже добре для молока і якось стрьомно потім використовувати його. Тому я цього не робила і молоковідсмоктувачем, в принципі, не користувалася. Ще у моєї дитини є така фішечка, яка, мабуть, не дуже класна для мене, але я вже звикла до цього і мені нема з чим порівнювати. Син з народження вирішив, що він не буде їсти, якщо я буду лежачи у такій позі, і я це приймаю, тому і по цей день він їсть, коли я сижу тільки так. Щодо їжі мами, то я їм все, їла все з самого першого дня після того, як народила Мішу, і продовжую їсти це по цей день. Єдине, що я взагалі не п'ю алкоголь ще з того дня, коли я, коли ми почали планувати вагітність. Ще я знаю, що багатьом цікаво, як це годувати у публічних людних місцях. Мені перший раз було, якщо чесно, дуже страшно. Я пам'ятаю, я це зробила на Оболонській набережній у парку Наталка на лавочці ввечері ховалася там, просто знайшла саме темне місце, Хоча чоловік казав, чого ти переживаєш, там нічого не видно. І реально нічого не видно. Я ставлюся прекрасно до годування в публічних місцях, але при умові, що нічого зайвого там не видно. Тоді реально так вийшло, що ми приїхали тільки гуляти, Міша прокинувся і просив їсти чомусь у той момент, хоча це було якби поза планом, але у нього свої плани, і довелося так зробити. І з того моменту потрошку-потрошку мені ставало все легше, легше і легше це робити. Зараз я спокійно можу це зробити навіть на фудкорті, у торговому центрі. І реально нічого не видно, тому не знаю, чого там соромитися, чого там боятися, бо дійсно постороннім нічого не видно, якщо робити це акуратненько і правильно. А про одяг до ваг... для, боже, для вагітних кажу, для годуючих хочу сказати, що у мене був одяг, ну, є одяг для вагітних і годуючих, там всякі спеціальні секретики є, але, якщо чесно, не знаю, мені не важко просто ось так трохи підняти кофту, спустити топік. До речі, топік не для годуючих. Для годуючих у мене також є, знаєте, які ось тут відстібаються, отак відкриваються, прикладається туди дитинка, але мені чомусь набагато простіше і зручніше дійсно. Звичайні топіки з магазину Джулія на тоненьких бретельках. У мене тут немає чого, в принципі, сильно там, щоб підтримувало, тому він мені тримає нормально. Я просто спускаю, навіть без бретельки, бретелька на місці, спускаю акуратненько і піднімаю так кофту, Міша собі там їсть спокійно. А вдома то взагалі можу роздягнутися, там, знову ж таки топік спустити. Дійсно так дуже зручно. На цьому я прощаюся з вами, дякую вам за перегляд і скоро побачимося у нових відео.